Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Як прийшла до нас весна, не складала рук вона, першим пташок із мандрівки повернула до домівки. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про перелітніх птахів. А хто ж такі птахи? Птах – це тварина, тіло яких укрите пір'ям. Пір'я птаха різне за кольором, формою, величиною. Є пір'я, яке допомагає птахам літати. Інше пір'я захищає їх від холоду. Птахи мають голову, шию, тулуб, хвіст, ноги. У них є два крила, дзьоб. За допомогою дзьоба птахи добувають собі їжу, чистять пір'я, в'ють гнізда, доглядають за пташенятами, подають сигнал. Всі перелітні птахи навесні повертаються до рідних країв. Одні летять караваном, це гуси, качки, лебеді. Інші клином, журавлі. Зграєю летять ластівки, шпаки, граки. Поодинці зозулі. У природи свій календар. Одні птахи прилітають раніше, а інші пізніше. Час прильоту залежить від того, коли в наших краях з'явиться для них корм. Першими прилетіли веселі граки. Грак – велика птиця, схожа на ворону. У нього товстий дзьоб. Ходить він по полю і поїдає жуків, черв'яків. Прилетіли граки і одразу приступають до побудови своїх гнізд. Свої гнізда грак робить із тонких прутиків на самій верхівці дерева. Поки грак шукає гілочку і летить з нею до гнізда, грачиха стереже нехитру будову. Потім вона летить за гілочкою, а грак біля гнізда. Селяться граки великими колоніями на одному дереві.
Ніхто з перелітних птахів раніше від граків не виводить потомство. Побачиш шпака, знай, весна біля ганку. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі пташенята. З кінця березня прилітають шпаки. Першими прилітають самці. Вони в'ють гнізда в дупла дерев або займають вже побудовані людиною для них будиночки шпаківні та чекають там приліт самок. Шпаків люблять за їхній спів. Співає птах зранку до вечора, але власної пісні шпак не має. Він чудово відтворює пісні інших птахів або ж тварин. Загавкає, як собака, заквакає, як жаба. А ще співаючи, шпак плескає крилами. Шпаки є всеїдними птахами. Тобто ці птахи вживають як рослинну їжу, так і комах. Шпак довірливий птах. Якщо його підгодовувати, він може брати їжу з рук. Жайворонок на місце гніздування прилітає дуже рано. З теплотою пов'язане життя жайворонків. Незабаром після прильоту самці займають гніздові ділянки. На полях серед зеленіючих хлібних сходів роблять жайворонки свої приховані гнізда, виводять і вигодовують пташенят. Гніздо будує одна самка. Ця будова із стебел трави, тонких корінців. Починаючи співати, жайворонок швидким летом підіймається вгору. Згори летить спочатку повільно, а потім раптово складає крильця і каменем падає додолу. Живиться жайворонок комахами, хлібними зернами і насінням бур'янів. Жайворонки п'ють росу з листя рослин. Живуть вони у горах, полях, луках, крім лісів.
Сумно солов'ю у лісі, він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну й сонце прославляє. Соловей – це непримітна, гарна, співоча пташка. Він не дуже великий, має коричневе пір'ячко. Славиться соловей не своєю зовнішністю, а чарівним співом. Солов'ї прилітають з вирію одним з останніх птахів, коли на деревах уже досхочу комах. Коричнево-сірі пташки ховаються у лісах. Солов'ї корисні тим, що поїдають шкідливих комах, які з'їдають листя дерев. Ластівка – вісник добра і щастя. Харчується ластівка в основному різними видами комах, яких вона з легкістю ловить у польоті. Іноді харчується пауками, яких ловить на стінках або у траві. У будівництві гнізда беруть участь обоє батьків. Разом вони висижують яйця і разом годують пташенят. Пташенята залишаються в гнізді, поки не навчилися літати. Навіть якщо вони вже почали літати, батьки ще тиждень допомагають їм, показуючи їм зворотний шлях до гнізда. Люди завжди раді прильоту ластівок, їх люблять за працьовитість, за те, що знищують масу шкідливих комах і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах принесли. Зараз, малята, пограємо в гру. Яка пташка зайва? Перелітна чи зимуюча? Голуб, сова, сорока, ластівка. Зайва ластівка. Зозуля, горобець, синиця, ворона. Зайва зозуля. Соловей, шпак, лелека, снігур. Зайвий снігур. Голуб, дятел, лебідь, синиця. Зайвий лебідь.
Молодці, справились. Ну що, малята, сьогодні ми ще будемо маленькими гончарами і будемо ліпити українську народну іграшку у вигляді пташки свищика. Свищики співали подібно голосу пташки, шелесту листя. Послухайте як. Зараз приготуємо пальчики. Вправа називається пташка. Полетіла пташка мати, діточкам жуків збирати. Пташенята не літають і з гніздечка виглядають. Що ж, маленькі гончарі і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Будемо ліпити пташку свищика, тільки не з глини, а з пластиліну. Обладнання: дощечка, пластилін, стека, серветки. Спочатку робимо овал з пластиліну. Витягуємо одну частину овалу. Це буде голова птаха. Витягуємо другу кінцівку. Це буде хвостик. Формуємо тоненьку шийку. Витягуємо дзьобик. Робимо гребінець для пташки. З шматочку пластиліну робимо ніжки. Розплющуємо хвостик, розглажуємо нашу пташку. Приліплюємо очі, робимо крила, декоруємо пташку стекою. Ой, яка гарна пташка-свищик у мене вийшла. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні пригадали птахів, які повертаються в рідні краї, перелітніх птахів. Наш дивний світ, такий, як казка, он в небі хмаронька пливе. Тож бережіть його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, і ясне сонечко блищить, чарівна пташечка співає. Все в дивосвіт прийшло, щоб жить. До побачення, малята, до зустрічі!